Яка краса! Сьогодні ми знову в горах. Тиша така. Десь 22 градуса. Дуже комфортно. Хмаринки є на небі. Але дощику нема. Ну, сподіваюсь, так воно і буде. Ми вже досить високо зайшли. З самого низу. Сьогодні в нашій звичайній компанії я і Ріжка, наші собакени. Друзі, вітаю! Сьогодні вирішили провідати знайомі нам місця. В цьому році ми тут ще не збирали грибів. Ну як, були, але тільки лисички. І то так, ну не знаю там. Дві жменьки і все. Зараз потихеньку починаються білі. Тому вирішили саме сюди поїхати і подивитися, пішли ли вони тут чи ні. Ну, скоро все узнаємо. І, як завжди, побачите все і ви. Айда. Уже, друзі, перша знахідка є. Іріша говорить, що побачила червоняка. А де?
А он на тому боці за деревами.
Зараз. За деревами аж.
Ну вон.
Ух ти який, да, бачу, бачу.
Ага. Тут треба перейти, то ж не важко тобі.
Та да, зараз я тут кошика залишу.
Угу.
Подивлюсь. Ух. Такий ярочок.
Здається, що гарний.
Ну так, теж бачу, що гарний. Зараз подивимось. О, тут і хащі такі. Ай! Гілляки чіпляються. Ой, та ні. Гарний. А. Та ні. Не даремно. О, який. Ну що, перша знахідка є. А що ти там збираєш? Лисичку? Слухай, пам'ятаєш то місце? На галявині, там, де червоняки. Та можемо туди теж зайти, подивитися.
Ну, ми потім зайдемо обов'язково.
Ми знаємо здесь таке місце.
Може вони пішли там.
І там дуже часто зустрічаємо червоняків. Грибниця така невеличка. Польський? Ні?
Угу.
А ну. Гарний. Та ти що? А воно бачу. Ще лисичка, да.
Угу.
А ні, друзі. Ні. Сироїжка. А ото, напевно, лисичка все ж таки. Зараз подивимось. Ще один польський. Гарна, гарна лисичка. Це вже радує. Ось так от спочатку похіда вже трошки знаходимо грибів. Більба, пішли. Ще лисичка. Ну ця маленька. Цю заберемо. Так в мене також. Ну. Воно там ще. Так, треба йти за кошиком. О, як в мосі. Чистенька така. О. Іріше там ще польські попадаються. О, та тут і багато лисички. Тут її досить багато, Іріш.
Та я ось бачу також.
Та? Не знаю, що по білих поки, друзі. Але лисички тут достатньо. О. Воно ще. О, який. Та-да-да. Гарний такий. І в мене вже, бачиш.
Ну, трошки є вже.
Жекері, Марсик.
Але ж це початок.
Ну,
Йдемо зараз далі, подивимось.
струмочок, а поруч зі струмочком лисичка росте. До речі, собаки нам буде супер. Зараз підійдуть, покупаються, поп'ють водички. Та водичка, що я з собою беру для них, то не цікаво. Цікаво так оце струмочка. Чи з калюжі брудної.
Ось такими групками вздовж струмочка цього. І збираємо лисичку. О як. А воно ще йде і праворуч, і ліворуч. Підорешники попадаються молоді. Ну, лисички тут багато. Оце що? Невже чесночники? А ну. Та, чесночники, друзі. Візьмемо. Гарна штука. Додавати до якоїсь страви. Такий запах чесночний. Де ви є? Ого. А ну, впізнаєш?
А, чесночний?
Ну.
Ну, клас.
До кошика.
Ага. Пікнік, пікнік.
Ну. А це що, польський чи маховик такий? Ні, польський. Але йому вже все. Залишаємо його. А воно поруч щось стоїть. Зараз подивлюсь. Що це таке? А, теж польський. Ану. О, цей гарний. Ріж, потім спускайся до мене. Ні, я зрозумів. Лисичку знайшла галявину. Поруч лисичка. Я тут. О, яка. О, Жека. Ну, лисички тут досить багато. О. Чутно, як річка шумить. Десь попереду. Вже така не струмочок, а річка. А воно ще лисичка.
Гарна яка. Шукаємо гриби. І ось бачите, по таких участочках відкритих теж нема. Ось так. Я думав, що тут білі гриби будуть. А де ви є? Десь півгодини я по цих ялинках лазив. Ні. А ну, показуй, що в тебе. Та досить непогано. Нічого собі, і в мене. Але білих, друзі, нема. Зараз вирішили трошки спуститись не так високо і подивитися там. Обережно. Десь хвилин 15 і будемо на місці. Ух, яка трава. А до речі, пеньок, отаких пеньків здесь дуже багато. І осінь, да, тут опеньки.
Тут прям пеньки.
Дуже багато. Тут ще треба пробратись.
Джекі.
Це що? Польський і гарний, бачите, який. Це ми дійшли до тих місць, що я казав. Це з самого краєчку лісу біля лісової дороги. Більба, Більбоніс, пішли. Більба, пішли. Та, друзі, і тут біленьких нема. Трошки лисички ще знайшли. Та й все. Але ж, а ну дай, це твій кошик. Але ж, друзі, що ти там знайшла? А то, що поруч, не білий стоїть? Ні, не білий. Бачу. Три польських, да? Чотири польських. Ха. От так, друзі, під кінець походу ще чотири польських.
А вон ще один.
В цих хащицях. П'ятий, да?
Ага.
А ну зараз подивлюсь.
Та тут їх і не видно. Де він тут є? Ага, ось він.
Польський?
Та, польський. Так, а це що? А ні. Бачите, сироя яка. Сироїжка. Така здалечку думав, що білий. Ну, друзі, все рівно. Досить непогано, да? Зібрали грибів. А ну, в мене, у Іріші, все в іголках, бо сипеться по цих хащах лазиш. Собаки набігались, ми свіжим повітрям. Що ще треба, а? Грибочки зібрали. О. Отак, друзі, що? Будемо їхати ми додому з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока. Зараз собаки покупаються. І нам залишилось десь метрів 100 до машини.